В тебе лінія перелому, тобто цей фрагмент зломаний.
Да, там дві, там даже дві лінії.
Да. Ну, воно зараз зрослось чуть-чуть внизу, але не, не факт, що ми зараз на цьому етапі будемо з зубами щось робити.
Мгм.
Чого? Бо ми як почнемо давити їх, виковирювати, видавати. Тихо, тихо, тихо. Все добре. Все добре. Ми поруч. На жаль, в період повномасштабного вторгнення пацієнтів з щелепно-лицевою ділянкою стало набагато більше в порівнянні з війною, яка почалася з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз це великі мінно-вибухові поранення, які спотворюють обличчя, які не дають військовим нормально увійти після поранення в життя. Ці травми зазвичай мінно-вибухові супроводжуються втратою не тільки дефектом кістки, а й дефектом м'яких тканин. Тому це не одна операція і навіть не дві. Зазвичай в середньому це три-п'ять операцій, щоб повністю відновити військовому. Адже військовому важливо не тільки там зберегти щелепу, контур щелепи, яка втрачена, а йому потрібно відновити зуби, щоб він почав нормально харчуватися, ковтати, жувати, нормально соціалізуватися в, в нашому житті.
За даними комп'ютерної томографії, наші біоінженери моделюють е, пацієнт-специфічний імплантат. Це означає, що імплантат, що виготовлений з титану, буде найбільш точно повторювати, відтворювати втрачені, втрачений фрагмент кістки, втрачені фрагменти, дефекти щелепи, середньої зони обличчя. І е, цей імплантат зможе пришвидшити і реабілітацію для військового, відновити функцію жування, зробити певні, певні кроки для його подальшої соціалізації. І, власне кажучи, після того, як імплант змодельований, він узгоджується з хірургом, його форма, його доступ, яка, яким чином він має відтворювати втрачену кістку, і виготовляється зі спеціального медичного титану або з біоінертного пластику.
Ну что вы там, диванные эксперты? Мы вот с Летехой к вам обращаемся. Давай.
Берем по краям, давайте, пацаны.
При заході на позиції столкнулися з групою орків. І двох поклав, а третій з пулемета мене поклав. Ну, тяжка евакуація була дуже. Всі казали, що не довезуть двісті. Кровопотеря в ноль. Ну, з того света витащили.
А, угу. Ми будемо знову внизу. А оцей фрагмент великий є. То ми зробили його великим. І другий.
То четко где реанимацию докторов, это все есть. Они наугад не этот.
Ну і так, поки в мене там зросталося те, що могло зростись. Ну, зрослося, а зараз буде імплантація, повикидують те, що там не треба, поставлять, що треба. І будемо в армію возвращатися.